чотирнадцяте квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, двадцять два п'ятнадцять. Театральна ложа, вистава «Наш американський кузен». Президент Лінкольн та його дружина дивляться виставу. В задню частину театральної ложі прокрадається відомий на той час актор Джон Вілкс Бут. Ще декілька секунд лунає постріл в потилицю Лінкольна. Рана смертельна, кома протягом восьми годин. На ранок п'ятнадцятого квітня оголошено смерть. Одного з найвидатніших президентів історії Америки, спадщину якого пам'ятають і шанують протягом століть, вбили. Але чому та за що? Щоб в цьому розібратися, помандруймо його біографією, але перед тим обов'язково підпишіться на канал. дванадцяте лютого тисяча вісімсот дев'ятий рік, штат Кентуккі, ферма поблизу Ходжевіля, дерев'яний будиночок, родина фермерів, в якій тільки що народився майбутній президент. Саме на цій фермі пройшло дитинство Авраама, допоки в грудні тисяча вісімсот шістнадцятого року він разом з батьками та сестрою переїхали до Індіани, де вони оселилися в містечку Хорікейн, округ Перрі. Лінкольн ще з юних років допомагав батькові. Окрім роботи на своїй землі, батько змушував Лінкольна допомагати на сусідній фермі, де він заробляв лише двадцять п'ять центів на день. Гроші за роботу Авраам віддавав батькові, оскільки сам був неповнолітній і розпоряджатися грошима в їх родині не мав права. Так, він вважав це несправедливим і порівнював свою роботу з роботою рабів. І ця несправедливість закарбувалася у свідомості майбутнього президента на все життя та вплинула на його ставлення до рабства. Після смерті матері батько одружився вдруге. Мачуха заохочувала бажання Лінкольна вчитися і читати, а також поділилася з ним своєю колекцією книг. Пристрасть до читання зробила Авраама досвідченою людиною, а робота штурманом, комірником, солдатом, землеробом і поштармейстером дали навички і вміння, які в майбутньому Лінкольн використає у політиці. У тисяча вісімсот тридцять першому році Авраам Лінкольн оселився в Нью-Селмі, Іллінойс, де швидко здобув репутацію працьовитого молодика, заохоченого до політики місцевими лідерами, та вже в тисяча вісімсот тридцять другому році, після військової служби, оголосив про свою кандидатуру та активно займався підтримкою розвитку річки Сангамон. тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. Лінкольн вдруге балотувався до законодавчого органу штату, зосередивши свою кампанію на особистих зустрічах з виборцями. Він був переобраний тричі, його вплив у законодавстві та партії зростав. Він став лідером делегації «Довга дев'ятка», яка домагалася перенесення столиці штату до Спрінгфілда. У двадцять п'ять років Лінкольн був обраний до місцевого уряду в Спрінгфілді, штат Іллінойс. Опинившись там, він вивчився на юриста, відкрив адвокатську практику і отримав прізвисько «Чесний Ейб». Саме цей період знайомиться та одружується з Мері Тодд. Пара купує будинок, в них народжується четверо синів, з яких, на жаль, тільки один Роберт дожив до повноліття.
У своїй практиці в Спрінгфілді Лінкольн займався різноманітними справами та часто з'являвся в окружних судах. Його успішна практика та репутація зміцнили його авторитет перед президентською кампанією. тисяча вісімсот сорок шостий рік Лінкольн успішно висуває свою кандидатуру і виграє вибори до Конгресу. Лінкольн підтримує Закарі Тейлора від партії вігів, супротивників авторитарного правління, і агітує проти розширення рабства, але після перемоги Тейлора Лінкольн повернувся до юридичної практики. Дебати про рабство та невдалий компроміс про суверенітет тисяча вісімсот п'ятдесятого року загострили напругу між півднем і північчю. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році Лінкольн виступив на підтримку поступового звільнення рабів. Це спровокувало занепокоєння на півночі. Реакція на закон про визнання Канзас-Небраска тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, який не заборонив рабство, спонукала Лінкольна рішуче засудити рабство у своїй промові, позначивши його повернення до політики. Всі наступні дебати, в яких брав участь Лінкольн від республіканської партії, починаючи з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, стосувалися питань рабства, зокрема існування рабства як такового в нових штатах. Лінкольн підтримав протидію поширенню рабства, але не закликав до його скасування в тих штатах, де воно вже існувало. І хоча опонент Лінкольна Стівен Дуглас переміг у виборах, дебати підняли репутацію Лінкольна на національному рівні та поклали основи для його президентської кампанії тисяча вісімсот шістдесятого року. шосте листопада тисяча вісімсот шістдесятий рік. Лінкольн обраний шістнадцятим президентом Сполучених Штатів Америки, ставши першим республіканцем на цій посаді, здобувши підтримку на півночі та заході. Його перемога спонукала південні рабовласницькі штати до відокремлення і створення конфедерації у лютому тисяча вісімсот шістдесят першому році. Лідери південних штатів, економіка яких трималася на праці рабів, виступила за збереження рабства. Саме це стало причиною війни між Північним Союзом та Південною Конфедерацією. Головною метою Лінкольна на посаді президента було збереження єдності країни. першого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року Лінкольн видав прокламацію про звільнення рабів у десяти штатах. Цей крок став військовою метою. Прокламація про звільнення дозволяла приймати вільновідпущених рабів на збройну службу США. Така політика дозволила поповнити армію і отримати перемогу півночі. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Лінкольн балотувався на переобрання, об'єднавши республіканців з демократами. Авраам переміг на виборах, вигравши майже у всіх штатах з підтримкою сімдесят вісім відсотків від солдатів Союзу.
одинадцяте квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Лінкольн проголошує свою фатальну промову, в якій прямо говорить про надання певних політичних прав звільненим рабам. Це чує присутній на виступі Джон Вілкс Бут, відомий актор та шпигун Конфедерації. Шокований промовою Лінкольна, Бут сказав:
Це означає громадянство афроамериканців. Клянуся Богом, це його остання промова, яку він коли-небудь виголосить.
Пізніше, дізнавшись про намір президента відвідати виставу в театрі Форда, Бут вирішив його вбити. Лінкольн з дружиною відвідали виставу «Наш американський кузен» ввечері чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. О десятій годині вечора Бут увійшов в задню частину театральної ложі, підкрався ззаду, вистрілив у потилицю Лінкольна. Гість Лінкольна майор Генрі Редбоун на мить схопився з Бутом, але Бут вдарив його ножем і втік. Після того, як Лінкольна обстежили лікарі, його перевели через вулицю до будинку Петерсона, де він впав в кому. Авраам Лінкольн помер о сьомій двадцять другу ранку п'ятнадцятого квітня. Лікар відсалютував і сказав: «Тепер він належить вікам». Через два тижні Бут, який відмовився здатися, був вистежений та застрелений і помер двадцять шостого квітня. Після вбивства Авраама Лінкольна протягом трьох тижнів відбулися заходи на його честь у Вашингтоні та інших містах. Його останки були перевезені поїздом через сім штатів до Спрінгфілда, Іллінойс, де він був похований четвертого травня. Мільйони людей вшанували його пам'ять уздовж маршруту, віддавши шану його внеску у справи свободи, демократії та рівності, а також його ролі у скасуванні рабства в Сполучених Штатах Америки.